Кінець літа. Як там сьогодні біля моря? Всім привіт з Чорноморська. Сьогодні я на пляжі біля бази «Сокіл». Сьогодні в нас 28 серпня. Я вже більше тижня не була біля моря, хочеться вже поплавати. Їдемо по вулиці Олександрійська. Глянемо, скільки автівок зараз біля будиночків, ті, що здають житло. Бачу, що тут ще доволі багато відпочиваючих, бо біля деяких будинків прямо автівок дуже багато. Пройшлась, людей ще достатньо багато, але вже менше, ніж було. Зараз йду через базу «Сокіл», вже моречко на горизонті. Ось на паркінгу багато автівок. Ця база прямо біля моря, але люди жалілися, що тут не дуже умови проживання. Заходжу на пляж. Є бар, можна купити напої, вся оренда шезлонгів, сапбордів. Ще пару тижнів назад тут яблуку було ніде впасти, а зараз вже набагато свободніше. Бачу, біля другого бару атмосфера весела, люди танцюють. Тут прямо на першій лінії є ось такий готель, така територія в нього. Кажуть, що тут гарні номери. Прямо тут біля бару готують кукурудзу, мідії, мені запропонували. Зараз пройдусь повністю цим пляжем, побачимо, як тут сьогодні.
Бачу, що людей сьогодні у воді небагато, мабуть, вода холодна. Ось там ще на початку пляжу якось люди є, а тут уже, де ми частіше буваємо, то тут практично немає. Ну як, ще є люди, але вже небагато. Що хочу сказати, температура повітря ще в нас достатньо спекотна, але, мабуть, чи після шторму, чи, може, холодні течії прийшли. Я вже відчула, що вода в морі холодна. Взяла термометр, виміряємо, звісно. Ну, наступна неділя в нас обіцяє бути спекотною. Побачимо, яка буде температура води в морі. Цього ніхто не знає, бо вона може змінюватись кожного дня. Ну, відпочинок ще є, люди ще приїздять сюди. Так, і ту воду. Так, водичка мутна у нас сьогодні, але спокійне море. Так, я вже занурила термометр. Зараз побачимо. Ай, що в нас тут? Прохолодна вода, але я думаю, що все-таки зможу проплисти трохи. Вода 18 градусів.
Так, спробую поплавати. Навіть Міланія заходить у воду. Рибок бачу маленьких багато. Холодна вода, неприємно, звісно, в такій <laughs> купатися. Але може це тільки на кілька днів, не знаю. Поплила. О, холодна. Ну, поплисти можна, але насолоди не отримаєш. Плавати так прохолодно, але можливо. Буду засмагати. Ми тут в кінці пляжу, тут людей зовсім небагато, ось хтось рибку ловить. Так люди відпочивають на цей час. Друга спроба зайти в воду. Нічого, вже другий раз заходиш нормально. Поплила. А як поплаваєш, то зовсім на березі тепло-тепло.
О, хороша водица. Ты еще более красная. Ты еще более красная стала, кстати.
Ось так на цей час виглядає цей пляж у Чорноморську. І навіть неважливо, чи холодна вода, чи тепла, все одно біля моря гарно. Тут якісь такі відчуття виникає спокою. Вже літо підходить до кінця, і морських відео, мабуть, буде трохи менше. У мене є ще другий канал, на якому я публікую свою подорож по Європі. Та й на цьому каналі багато відео з різних країн. Заходьте в плейлисти, придивляйтесь їх. Там є і Хорватія, Чорногорія. Про Туреччину багато відео, в Памуккале ми були, і багато красивих міст в Туреччині побачили. Подивитись точно є що. Моречко сьогодні прекрасне, як і завжди. Ось так можна тут плавати на сапборді. Дівчинка пливе. А ми вже зібралися, зараз будемо їхати додому. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!